Тебе під тінню крил його надійно спочиває, нога твоя не спіткнулася об камінь. На Господа і оселедця наступатимеш і потопчеш лева й змія. І скаже Господь: за те, що ти взяв я охороню я захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде слава тобі, Боже. Алілуя, алілуя.
За тих, що плачуть, сумують і сподіваються Христове утішення, Господу мовимо.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль ти, мамко, буде.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірний до кінця служив ваш син.
Дякую вам. Моя душа не заплаче. Вона захищає людей, братів, сестер, внуків.
Ворожа куля забрала життя нашого героя Монзолевського Вадима Миколайовича. Ще один герой із тисячі безстрашних хоробрих воїнів, чиє життя забрали російські окупанти. Скільки міг би зробити для своєї країни? Скільки ще любити, усміхатися, жити? Не знайти слів, які б полегшили біль рідних і близьких.
Це важка ціна того, щоб Україна існувала, щоб наш народ був визнаний у всьому світі. Наразі ми усі єдині у боротьбі з російським окупантом і обов'язково помстимося за смерті наших воїнів та патріотів. Сумуємо разом із вами, низько схиляємо голови у скорботі. Нехай душа загиблого Вадима знайде вічний спокій, вічна пам'ять і Царство Небесне тобі.
Так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу. Славу. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.